Анонс на матч Мальорка-Барселона. Мальорка непогано провела передсезонку. Чотири перемоги з шести матчів. Атмосфера вдома буде гаряча, стадіон забитий повністю. Але є один нюанс. Проти фаворитів островитяни стабільно провалюються. Минулого сезону вони програли Барселоні, Реалу та Атлетико п'ять із шести зустрічей із загальним рахунком два одинадцять. А от Барселона виглядає дуже потужно. Команда не їздила на клубний чемпіонат світу і спокійно підготувалася до старту. У трьох матчах азійського турне три перемоги. А в Кубку Гампера каталонці знищили Комо п'ять нуль, закотивши чотири ще до перерви. Загалом у міжсезоння Барса забила двадцять голів у чотирьох іграх. Так, Левандовський травмований, а в обороні є проблеми після відходу Мартінеса. Але атакуючий потенціал Барселони все одно занадто високий для Мальорки. Мій прогноз: перемога Барселони з форою мінус один.